Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Рятувальники цієї ночі завершили розбирати завали на місці влучання російської авіабомби в Запоріжжі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки загинули 13 людей, ще понад сотню постраждали. 10 із них перебувають у важкому стані в лікарні. Ліквідація наслідків влучання тривають. У місті оголошено день жалоби за вбитими. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаємо речника обласної військової адміністрації Олександра Коваленка. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я вас також вітаю, пане Олександре.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що відомо на тепер про наслідки від удару авіабомбою по Запоріжжю і в якому стані постраждалі?
Ну, на жаль, чисельність постраждалих зросла. Дійсно, на ранок було 13 загиблих. Вірніше, на вчорашній навіть ввечері 113 поранених. Зараз ми фіксуємо 116 вже людей, які зазнали поранення внаслідок обстрілу російських терористів. Нині 66 перебувають у лікарнях, 11 в тяжкому стані. Люди зазнали різних травм, уламкових, контузії, перелами, на жаль, ампутації. Всі вони, оці 11, перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. Також постраждала вчора 13-літня дівчинка, їй надано було медичну допомогу безпосередньо на місці. Нині вона перебуває на амбулаторному лікуванні. Ну і щодо інших наслідків, це зрозуміло, що руйнування внаслідок вибуху – це 4 адміністративні будинки, це пожежа, яка тривала на площі 800 квадратних метрів, її вчора загасили. Це пошкодження автівки, взагалі транспортні засоби понад 30, от трамвай. Зокрема, на відеоряді ми бачимо маршрутні таксі, приватні авто, житлові будинки навколишні. Надійшло 160 заявок від місцевих жителів, власників квартир, багатоквартирних будинків щодо пошкоджень, мається на увазі, були вибиті шибки. І тому нині комунальники продовжують ліквідовувати наслідки вчорашньої терористичної атаки. Ну і продовжується прибирання навколо епіцентру влучання, уламки скла, уламки будівельних матеріалів тощо.
Пане Олександре, а яка загальна оперативна ситуація зараз в регіоні і як почалася ця доба?
Традиційно ворог обстрілює Запорізьку область 400 плюс-мінус разів. За попередню добу це було 333 рази, понад 170 обстрілів безпілотними літальними апаратами різних модифікацій, понад 130 артилерійськими засобами ураження. Ну от, власне, 9 авіаційних обстрілів, в тому числі з урахуванням Запоріжжя, а крім того, близько 5 обстрілів саме керованими авіабомбами. Під обстрілами кабів перебувало селище Степногірськ. Там, до речі, також ми маємо невтішні наслідки. Вчора тривала також пошуково-рятувальна операція. Четверо людей було заблоковано під завалами. Двох людей вдалося врятувати, чоловіка і жінку. І, на жаль, двоє жінок загибли в цьому селищі. Потерпають переважно прифронтові території: Гуляйполе, Степногірськ, Малинівка, Мала Токмачка, Приморське, Оріхів, ну і решта населених пунктів, які постійно, постійно в наших зведеннях щодобових вони фіксуються.
Пане Олександре, у сусідній Херсонській області ворог почав частіше бити FPV-дронами по цивільних. А яка ситуація на Запоріжжі? Чи продовжує ворог цілеспрямовано бити по мирних людях безпілотниками?
На Херсонщині, ну, напевно, гірша ситуація, ніж у нас у Запорізькій області, але практика полювання FPV-дронами за цивільними саме вона розпочалася ще минулого року. Це листопад, грудень місяць, цивільні звичайні автівки, на яких пересувалися волонтери, які завозили хліб до прифронтових населених пунктів. Просто цивільні будинки залітали туди дрони. Цього року, ну, протягом цих 9 днів ми зафіксували один випадок. Це сталося вчора. FPV-дрон вразив автівку наших рятувальників, ДСНСників. Вони перевозили воду до прифронтових населених пунктів. Постраждала автівка, але, на щастя, люди залишилися живими. Можливо, заважає погодні умови, але оця така ганебна практика терористів влаштовувати полювання, своєрідне сафарі, ну, на жаль, вона є, вона присутня і фіксується на території Запорізької області.
Пане Олександре, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Всім загиблим всім родичам загиблих від вчорашнього удару ми всією редакцією приносимо свої глибокі співчуття. Сподіваємося, що сьогодні в області буде спокійний вечір і спокійний день. Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Я нагадаю, це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.